Коли старість не в радість або як прожити українському пенсіонеру. Багато бабусь замість того, щоб відпочивати на пенсії, змушені просити милостиню або підробляти, вставати з самого ранку, аби продати свою городину, бо за сорок один долар у місяць не так просто жити, як вважають чиновники.
Живу на копійки, нема на хліба не вистачає, що я би ходила з цими нещасні яблуки на базар, ще ужини, немає що продати, немає за що жити.
Нема за що їсти, нема за що жити, мусить брати з дому, щось торгувати, щось робити, а що робити?
Як Яценюк сказав, треба затягувати пояси. А він не затягує свій пояс, і своїй мамі не затягує пояс. В якої у мами пенсія, яка в мене пенсія?
Вони доконують нас, ну що це треба вже повставати знову. І другого виходу немає.
Наразі в Україні проживає понад тринадцять з половиною мільйонів пенсіонерів, з них більше одинадцяти не живуть, а виживають лише за цей рік. Продукти харчування, ліки та комуналка збільшилися в рази, а пенсії залишилися ті ж самі – дев'ятсот сорок вісім гривень або сорок один долар у місяць. І ні в чому собі не відмовляйте, при тому, що кількість мільярдерів у державі, яка вже більше року бореться з агресором і по копійці збирає військовим на форму, стрімко зростає, як і прірва між бідними та багатими.
Это просто уничтожение народа, пенсионеров, знаете, как будто хотят людей уничтожить вообще. сорок лет я проработала, сорок лет. Я с шестнадцати лет начала работать. Как вы думаете, я не заслужила эту пенсию? Не заслужила большую пенсию?
сорок восемь лет стажа получает тысячу сто тридцать пять гривен пенсии. Вот скажите, пожалуйста, я могу прожить? Чтобы просто а, э, повернулись лицом к людям, к пенсионерам, понимаете?
Они живут на другой планете.
Не гнобили нас, чтобы мы быстрее подохли, а чтобы мы, ну, хотя бы немножечко еще пожили. Мы же заслужили.
Сподівання пенсіонерів на підвищення пенсій у цьому році не справдилися з січня. Діють такі ж соціальні стандарти, що й минулого року. Тобто мінімальна зарплата тисяча двісті вісімнадцять гривень, мінімальна пенсія дев'ятсот сорок вісім гривень. І лише під кінець року вони зростуть.
З першого грудня цього року має змінитися прожитковий мінімум для непрацездатних громадян. Сьогодні він складає дев'ятсот сорок дев'ять гривень, з першого грудня він буде складати тисяча сімдесят чотири гривні. Відповідні кошти закладені в бюджеті пенсійного фонду.
Наразі затримки з виплатами пенсій немає, запевняє чиновник.
На минулому тижні ми завершили фінансування пенсії липня. У нас не було жодних затримок, не було жодних відхилень від графіків. З наступного тижня ми починаємо фінансування, а з четвертого числа, згідно з встановленими графіками, розпочнеться виплата пенсії серпня.
Отож, з грудня мінімальна заробітна плата стане тисяча триста сімдесят вісім гривень, а мінімальна пенсія – тисяча сімдесят чотири гривні. Це копійки, кажуть пенсіонери.
А скільки? На сто тридцять гривень? На сто три, на він бере собі вже то. Най бере, най беруть, най вони сидуть.
За підрахунками аналітиків, в середньому українцеві зараз потрібно заробляти не менше шести тисяч гривень, щоб дозволити собі витрати на рівні доходів дві тисячі тринадцятого року. Ми ж поцікавилися у пенсіонерів, скільки б їм вистачило грошей сьогодні на життя.
Мне бы вот хватило три с половиной тысячи. Но это минимум.
Минимум. Потому что за квартиру очень много денег надо платить, а, ли, а лекарства.
А продукт?
Три тысячи, я думаю, это тютелька в тютельку называется. Не меньше.
Вони не дають мені субсидію. То, що вони мені начисляють, допустим, тих двадцять гривень субсидії, то хай мені доплатять до пенсії, та я буду платити і не буду ходити по цих інстанціях.
Кабмін має намір скасувати систему спеціальних пенсій та обкласти податком високі. Причому високими вирішили вважати пенсії від трьох тисяч шестисот п'ятдесяти чотирьох гривень. Оподатковуватимуться гроші, які перевищують цю суму. Щоправда, аналогів такому податку ніде немає у цивілізованому світі. Наталя Гатеш, Микола Остафій, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.